Best, Ukazor, Teresa, Bolakach, Bolakach, Teresa. Here you've become a daring tourney fighter. Dosh, Loma, Loma. Don't you want to do something together again? Majaklas, Hodemon. Wonderful. Is... Well, wonderful. Everyone says the Broken Wheel Tavern is. I want you to take me there. Have uh you -huh. ever been to a tavern?

Fritz's belly heaves at the very mention, even now. And that's where you go to woo wenches, is it? Yeah, yeah, it's it's true. True. The taverns and baths are where the best ones gather. You lout. No need to take it the wrong way. I'm not taking it anyway at all. It's all right. I'm only joking. I don't go picking up women in taverns. I prefer a different sort. What sort might yeah. that be? Bull mouth and green eyes. You're such a. команда. Да, да, да. И что это такое? Что это за катастрофа внизу? А, вот. Пришли. Что uh, yes, so, sure. именно? Сервис? Сервис? Что вы нам заказываете? Панну

Да-да-да, все получається, тільки автодрабі не получилось нормально. Анімірувати броню. А це так не важно. Само Що? мені щось не весело. Який там рахунок. За наші потанцульки. Ох oh, oh, ты шо. Это тебе бойня будет? Эй, ты шо? Получай. Уж бан. Как сделал. Сам надеюсь, вы будете повеселишь. Да что там? Весело, реально. Що там може бути? Просто. От, там люди. От, раз, удар, два. Три. Чотири. Це все урон наносить, если що. П'ять. Все, він. Він вже лежить. Бой без оружия, ми прокачали. За місію прокачали бой. Без оружия, Разом з сотніком треную, там по сто раз так ділаю, він мені не прокачує. <різь> Який там <різь> ай. Ти що, не бачила, що це случилось? <різь> Женя <повніший. різь> да, <я його> попустив. <різь> так він там один удар пропустив. Ну я лічно пропустив один удар в началі, бо я не ожидав, що він так близько буде. В катсцені він стояв подальше, як будто. See? See, Daniel, the so, I'm good... fine. But try to give your hands some rest. And don't go lifting anything too heavy. Thank you. So, thank you. Can I take you home? You never know. So ah, are, are you sure you don't need a bit more rest? I can find my own way home. I'll manage those few extra steps. Come on then, hero. Get down. Герой и да, спасать Терезу. Да-да-да. И да Как будто я там не живу. О, Это что такое? Что за? Наступлення на фронт ага. дівчинності, я щось не понял. Це був сильний удар, сильний удар. Но ми відб'ємося. Ми не дзвонимо фронту пасти Правда? Ха -ха. Щось мені кажеться, що ще одна така і все, вона віддасть. Шумельник працює вночі. На цьому поки все. Доволі коротко. Це було коротко і ясно, ну? На цьому кінець.